Всім привіт, друзі! Раді вітати вас на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про пальники до напівавтоматів, з чого зроблені, які комплектуючі та як підібрати пальник саме під ваші задачі. Поїхали! Перш за все почнемо зі складових пальника. Зараз на екрані можна побачити пальник у розібраному вигляді. Цю частину ми пропонуємо поставити на паузу та більш детально вивчити складові пальника. Про окремі складові ми ще поговоримо. Окремо розглянемо комплектуючі пальника. До змінних комплектуючих пальника відносять сопло, кінцевик, тримач кінцевика, пружина тримача кінцевика, газовий дифузор, гусак. Дані комплектуючі змінюються з певною періодичністю. Додатково треба сказати про такі змінні комплектуючі, як рукоятка, спираль, коаксильний кабель, євророз'єм КЗ2 та деталі, що змінюються після виходу з ладу. Варто зазначити, що в залежності від моделі пальника та його призначення, розхідні матеріали можуть мати різну форму та бути зроблені з різних матеріалів і, звичайно, можуть підходити лише до своєї моделі пальника. Далі поговоримо про комплектуючі більш детально, з чого зроблені, їх задачі, як часто треба змінювати розхідний матеріал пальника та що буде, якщо не зробити це вчасно. Сопло. Головна задача – направляти газ, що подається, для створення захисної атмосфери в зоні зварювання. Завдяки соплу потік не розподіляється у просторі, а йде спрямовано на шов. А ще завдяки соплу знижується ймовірність потрапляння повітря, а отже й не буде реакції з металом. Виробляється з міді та латуні та може бути з покриттям. Мідні сопла – хороший вибір для захисту від розбризкування. Але це єдиний вибір, якщо ваш тип роботи вимагає тривалішого часу горіння дуги або вищої сили струму понад 300 А. Мідні сопла призначені для більш важких умов експлуатації пальника, мають більш товсті стінки та щільнішу ізоляцію. Сопла з латуні – найкращий вибір для захисту від розбризкування, якщо ви працюєте з нижнім струмом від 100 до 300 А. Латунь як матеріал допоможе зберегти внутрішній діаметр сопла протягом більш тривалого періоду, що призводить до збільшення терміну служби витратних матеріалів. Сопла з покриттям. У деяких випадках можна розглянути сопло з хромованим або нікельованим покриттям. Покриття краще захищає від розприскування, ніж мідь або латунь. Також теплопровідні властивості можуть забезпечити більш високу довговічність. Який метал знаходиться під покриттям? Мідь. У такому випадку ви отримаєте переваги одразу двох металів. Сопло змінюється після його деформації або якщо присутнє налипання великої кількості металу. Дифузор. Це головний помічник сопла, допомагає поступово розподіляти газ, що ще більше підвищує ефективність роботи. Відразу варто зазначити, що для різних пальників різні дифузори. Зазвичай зроблені з кераміки, але можуть бути металевими або зроблені із термопластику. Змінювати після суттєвого налипання металу на дифузор або після його деформації. Кінцевик.
Він відповідає за передачу струму на дріт. Кінцевик страждає найбільше. Через його отвір відбувається подача дроту та подача струму. Матеріал – мідь. Кінцевик треба змінювати, як тільки погіршився контакт між ним та дротом. Зазвичай один або два рази за зміну на підприємстві. Тримач кінцевика тримає дифузор, а також в нього вкручується кінцевик, а разом тримач плюс кінцевик вкручується у гусак. Матеріал – латунь. Змінювати при деформації або при сильному налипанні металу. Гусак – невеликий негнучкий елемент, через який проходить дріт в каналі, електричний струм та газ. Матеріал латунь з можливими вставками. Окрім цього, є моделі з додатковим каналом рідинного охолодження. Гусак найчастіше змінюється при механічному пошкодженні або деформації. Для подовження терміну служби та забезпечення нормальної роботи швидкозношувальних розхідних частин пальника треба постійно стежити за їх станом, видаляти бризки та кіптяву, застосовувати антипригарні спреї та пасти. Також рекомендується видаляти окалину наждачним папером або надфілями. Зварювальний пальник може вийти з ладу від перегріву під час тривалої роботи із зношеними деталями. Своєчасна заміна швидкозношувальних частин в майбутньому може істотно знизити ризик пошкодження пальника. Посилання на розхідні матеріали для пальників у описі під цим відео. Ну а саме зараз, друзі, перейдемо до асортименту пальників від торгової марки RHINO. Модель МБ15 доступна у продажу у двох варіантах 3 та 5 метрів. Підключення євророз'єм, інакше КЗ2. Діаметр дроту від 0,6 до 1 мм. Працює зі зварювальним струмом до 150 А у газовому середовищі МІКС та до 180 А при СО2. Тип охолодження повітряний. Керування за допомогою кнопки. Модель МБ24 доступна у продажу у двох варіантах 3 та 5 метрів. Підключення євророз'єм, інакше КЗ2. Діаметр дроту від 0,8 до 1,2 мм. Працює зі зварювальним струмом до 220 А у газовому середовищі МІКС та до 250 А при СО2. Тип охолодження повітряний. Керування за допомогою кнопки. Модель МБ25. Доступна у продажу у двох варіантах 3 та 5 метрів. Підключення євророз'єм, інакше КЗ2. Діаметр дроту від 0,8 до 1,2 мм. Працює зі зварювальним струмом до 200 А у газовому середовищі МІКС та до 230 А при СО2. Тип охолодження повітряний. Керування за допомогою кнопки. Модель МБ36. Доступна у продажу у двох варіантах 3 та 5 метрів. Підключення євророз'єм, інакше КЗ2. Діаметр дроту від 0,8 до 1,6 мм. Працює зі зварювальним струмом до 300 А у газовому середовищі МІКС та до 340 А при СО2. Тип охолодження повітряний. Керування за допомогою кнопки. Модель МБ40. Доступна у продажу у двох варіантах 3 та 5 метрів. Підключення євророз'єм, інакше КЗ2. Діаметр дроту від 0,8 до 2,4 мм.
Працює зі зварювальним струмом до 360 А у газовому середовищі Мікс та до 380 при СО2. Тип охолодження повітряний, керування за допомогою кнопки. Модель МБ500В доступна у продажу у трьох варіантах: 3, 4 та 5 метрів. Підключення євророз'єм інакше КЗ2 та додатково два швидкоз'ємних з'єднувача 9 мм. Діаметр дроту від 1 до 2,6 мм. Працює зі зварювальним струмом до 400 А у газовому середовищі Мікс та до 500 А при СО2. Тип охолодження рідинний. Керування за допомогою кнопки. Цей пальник повинен використовуватися лише з рідинним типом охолодження, адже з повітряним типом охолодження ПВ пальника буде набагато менше. Треба додати, що ця модель є у продажу з типом підключення панна. Посилання на усі моделі пальників від торгової марки RHINO у описі під цим відео. Наприкінці відео, друзі, поговоримо про те, як саме підібрати пальник. Перш за все, треба вибирати в залежності від зварювального струму. Якщо зварювальний струм 200 А при ПВ 60%, то пальника 220 А при ПВ 60% буде більш ніж достатньо. Вибір пальника так само залежить від режиму зварювання. Якщо завдання зварювальника на посту складання на прихватки або зварювання коротких швів, має сенс вибрати пальник більш компактний і легкий, розрахований на невеликі струми. При тривалих режимах зварювання на високих струмах рекомендується використовувати пальник з рідинним охолодженням, оскільки вони мають ПВ 100% на максимально розрахованих струмах. Крім цього, вони мають меншу вагу порівняно з пальниками на повітряному охолодженні. Це дуже важливо при тривалому зварюванні. Однак використання пальника з рідинним охолодженням має на увазі наявність у зварювальному апараті кулера. Якщо такого немає, то його треба буде докуповувати, а це додаткові витрати. Вибираючи пальник, так само треба враховувати довжину. MIG-пальники торгової марки RHINO мають два варіанти довжини – 3 та 5 метрів. Чим більша віддаленість від джерела зварювального струму, тим довше має бути пальник. Але необхідно враховувати, що при зварюванні м'яким дротом, такими як порошкові та алюмінієві, кабель пальника повинен бути максимально прямо розтягнутий, щоб уникнути згинів зварювального дроту всередині каналу. Окремо зверніть увагу на ергономіку та гнучність пальника. Ці параметри є дуже важливими під час тривалої роботи. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваємося, воно було корисне для вас. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!